Пане Версетті, дякую, що приїхали.
Полковнику?
Сідайте. Лобстера?
Ні, дякую.
Мені важко це визнавати, але однією з причин нашої проблеми став надмірно гнучкий язик людини, якій я довіряв. Я роками дбав про Гонсалеса, але його некомпетентність сягнула нових висот. Буде чесно, якщо ви його вб'єте.
А це він винен? Мені треба гроші повернути.
За цю послугу я віддячу, а потім ми знайдемо гроші разом. Він буде у пентхаусі, мабуть, п'яний як свиня. Це підійде.
You figure, honey. What you got cooking there, baby? I'll find you something to wear. Don't worry. Hey there, mama. How you figure that, baby?
Ти гандон.
Hey! Move, idiot. Get out of my freaking way! Killing me!
Damn you, chicken!
You wanna play Duppy?
I have it for you. 1, 2. You're gonna get it in the face. I study my own thing now.
Я назавжди заткну твою ротяку.
О, Боже, у нього пила.
Досить тікати, свинюка жирна.
Не підходь ти, бомжаро. О, Господи Боже, я просрав усе життя і свою красу.
Не рухайся, бо буде боляче.
Іди сюди.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Я заплачу вдвічі більше, Томмі. Вдвічі.
Не волай, тут
Маємо код 10-7 у районі Вайс-Пойнт.
А ти нудніший за попереднього.
Маємо код 10-51 у районі Вайс-Пойнт. Отримано запит.
А я думав, що ти.
Код 10-71 у районі Вайс-Пойнт. Отримано запит.
Та я це вже 100 разів чув.
Код 10-19 у районі Вайс-Пойнт. Отримано запит. Код 10-7 у районі Вайс-Пойнт. Відповідайте на виклик.
Залиште мене у спокої, пане.
Код 10-19 у районі Вайс-Пойнт. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код 10-7 у районі Вайс-Пойнт.
Заспокойся, бо бачу, що вже спітнів.
Я йду за ним.
Маємо код 10-19 у районі Вайс-Пойнт.
Цей покидьок мій.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Та оближ ти, гандон.
Отримано запит. Код 10-7 у районі
Сука.
Він побіг, ми його оточили.
Вайс-Пойнт. Отримано запит. Код 10-21 у районі Вайс-Пойнт.
Я його бачу.